На дворі вже 17 градусів, це у нас що? 10:55. Все вже, кінець літа. Як ви бачите, затарююся пелетом, купив стуфу. Підготовка до зими. Австрійський пелет. Зараз треба його тепер розгрузити. Це половину. Це 80 мішків я таких купив, але тут ще не всі 80. Зараз ще одну ходку треба буде поїхати зробити. Потім покажу вам ще стуфу. І листя обсипається. Коротше, ціле літо я не знімав вам відоси, то зараз вже може чуть познімаю. Розгрузю сюди. Зараз тут ще місце треба підготовити, під'їду максимально ближче. Бачите, як присіла. Мотор 1,5 дизель. Не хочу відкривати, бо зараз ще повипадає. Все, пішов розгружати. Під'їду чуть поближче. Так, напевно, буде нормально, да? Давайте попробую відкрити. Не порвав мішок. Оп. Удобна машина, не? Іменно в домі, в хазяйстві щось привезти, перевезти, загрузити. Супер. Як сама машина, то я не дуже така вона й добра. Простецька. Ну от по тому, що ви бачите, то дуже удобно. Кузов в неї дуже хороший. Ладно, все, пішов я розгружати. У нас ще там же ж все закидано. Зараз треба порозгрібати, тому що ми, ви пам'ятаєте, да, ми півроку назад переїхали сюди. І в тій квартирі, де ми в Комо жили, там ще є речі, завтра треба буде поїхати все остальне забрати. І, коротше, ми сюди все. У нас тут виходить як свалка в цьому сараї. Бачите, що тут таке, це все треба ще перебрати, подивитися, що треба, що не треба, бо стільки хламу, що треба просто повикидати, а не в дом нести. Не загрузю я його вон туди. Зараз це все трошки ці одіяла, матраси розгребу і загрузю, і покажу, скільки вийшло. 80 мішків, мішок 4 євро і 90 копійок. Це австрійський, самий такий найкращий. Ну все, пішов розгружати. Відкрив ворота, під'їхав трохи ближче, а то далековато, це по мішку туди носити. Мішок 15 кг важить. Кстати, там був пелет ще й українського виробника. Но він був дешевший, вроді 4,20, якщо мені пам'ять не підводить. 4,20, да. Ну, от такі діли. Один мішок трошки надірвався.
Так, це у нас перша ходка. Розгрузив. А тут у нас вже друга ходка. Всіх разом 80 мішків. Що ви там м'явкаєте? Зараз розгрузю, випустю вас. За те, що мені привезли ці всі мішки, 80 мішків, вони хотіли 50 євро. Тут мені 5 минут їзди до них, то я зробив дві ходки і зекономив 50 євро. Ну все, приступаю до розгрузки. Ось вийшла така горка, 80 мішків. Думаю, на зиму хватить. Подивимося. Пізніше покажу, куди буду засипати це все. Удобний кузов. Для хазяйства машина хороша. Так, ось дирка, з якої буде виходити труба в димоход. Тут ще її немає, ще треба купити. Ну, ось сама стуфа. Цю кришку я зняв. Вон, труба виходить, і вона повинна зайти в цю дирку. Тобто я цю стуфу ще буду піднімати. Ось такий вона має вигляд. Десь на 80 квадратів вона повинна обігрівати. У нас тут 100 квадратів. Подивимося, як воно буде. Тут виставляєш температуру, время. Поки не знаю, поки не розкажу. Сюди засипається пелет. І вона якраз стоїть в коридорі, що буде і в ванну, і в залу, і в кухню, і в спальню, і в комнату, і в другий туалет. Якраз з коридора буде нормально. Бо тут колись стояв пелет в кухні. Ось так воно було. Він дув в кухню, а з цієї дирки йшло тепло на коридор. А в нас тільки один мотор, який буде видувати тепло спереді, а ззаді не буде. І так як в кухні завжди щось готовиться їсти, то смисл ставити там, там буде Африка, по ідеї. А так в коридорі, якраз посередині дома, якраз подивимося, як воно буде його роздувати. Виноград, виноград не з магазина, той, що в нас росте. Вкусний, зараза. Я не показував, у нас дині, кавун, цибуля, помідори. Помідор на цьому році завались. Зукіні. Вже тут Оля трошки повикидала. <clears throat> Закрутки зробила. Так що Так що буде в нас зима хороша, я так думаю. І в мене ще є план. Камін ще можна отаплювати, каміном отаплювати зимою. Камін, напомню вам, що він зверху видуває тепло, плюс з нього йде тепло, плюс він в кухню от, через цей отвір видуває тепло, це все з каміна. Потім в коридор також він дує тепло. І в спальню він дує тепло. Значить, що? Думаю покрасити ж цей коридор, тому що ми всі комнати покрасили, а коридор ні. Якраз вже немає жари, вже на вулиці 20 градусів, 22. Ідеально. Не 35, не 38. Такою погодою можна щось і робити. Кити, кити на вулиці, Буся. Де всі остальні? Тут два. А самий старший де? Куди пішов? Віллі? Вилка. Десь пішов, десь шастає. Пеліт от там, недалеко буде ходити, носити. А, во Віллі. Іде, йде. Вилочка. Погода сьогодні хороша. Можна херячити. Підготовив коридор до ґрунтовки. Тільки от треба ще зняти той плафон. Обклеїв скотчем. Познімав накладки на розетки, на включателі. Дирку трохи більше розколупав. Тепер якраз труба нормально заходить. І що, буду ґрунтувати. Погрунтую, пообідаю і буду красити. Коридор вже покрасив, вже все поставив навіть на місце. Не знаю на відео, що вам помінялось. Може, щось помінялось. <clears throat> Стуфу поставив повище. Такі блоки. Так і воно буде стояти. Внизу щось там треба буде либо з досок зробити, чорним покрасити, щоб цих блоків не було видно. Щось треба буде придумати. <clears throat> Ну, я її ще буду віддвигати. Отак вона, труба буде з неї виходити в цю сторону. І потім тут треба ще докупити, щоб соєдинити от з тою трубою. І стуфу тоді все. Можна буде тестувати, як вона працює, бо вона нова, ще не пробували. Сподіваюся, дим не буде пропускати. Як вам панорама моя? От котам повезло, да? Барунчел. Цю гойдалку теж треба буде до ума довести. Що, не собирав будь-які, баранчел? Сьогодні більше нічого немає, що вам показати. Так що на сьогодні все. Побачимося через секунду.
День наступний. І я в Комо. На свій Вольво. Що у нас? 27 градусів тепла. Їду до батьків. Ну що, чуть-чуть загрузився. Так, небагато, чуть-чуть. Їду обратно додому, з Комо додому. Виїзд з Комо, телепас, пробка. Неділя. Странно. Що така пробка іменно на виїзд з Комо, а не на в'їзд? Ну нічого. Після цього телепасу більше у нас ніяких телепасів не буде. Сьогодні в мене вже наступний день. Вчора, я коли приїхав, то вже не показував, було темно. Та і не було що показувати, в Комо не було. То, що я збирав, розгрібав ті всі завали, мусори в пакети, що куди, ключі віддав від квартири, там, де ми проживали в Комо. Там ще є що забирати, саме таке сложне — це мотоцикл я буду забирати. Ну а сьогодні вже понеділок, вже в Торіно працюю. Я вже вдома, кінець робочого дня. В Україні дожді, в Молдавії дожді, в Румунії землетрясіння, дожді. А у нас отак спокійно. Так, треба машину розгрузити, мою Volvo. То, що я привіз вчора з Комо. Ось такий у мене влог получився. Приїхав, поїхав, поїхав, приїхав. Нічого такого цікавого. Скоро поміняю цю машину чисто на фургон. Така сама буде, тільки не пасажир, а фургон. І тоді зможу привезти на силу мотоцикл, мотоцикл Yamaha Fazer. На слідующих вихідних, якщо все вийде, там чесник посадю. Там треба все повикидати, перекопати і на зиму помідори посадити. А зараз розгрузка. Бідна Вольво. Бідна Вольво. Ну, коротше, все. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Якщо нравляться вам мої влоги, то лайкайте. А я вам, мабуть, забув показати, що тут у нас мотор в керниці полетів. Зняли одне колечко. Глибина 30 метрів. Витащили мотор. Він не робить. Він, гад, не робить.
В общем, прийде дядько, подивиться. Буде реставрувати. Оці помідори. Оці помідори. Оці огірки, помідори. Це все треба викидати. Це все бурян видирати, перекопувати і заново садити. Ківі ще не достигли до кінця. Ну, на цьому вже точно все. Пока-пока.